подякувати використовуючи можливість вашій дружині за те, що вона відправила листа Путіну про викрадених дітей, і також перша леді моя дружина. Вона відправила листа вам. Це не вам листа, це ваші дружині. Це чутлива тема. Передайте її, будь ласка, і дякую партнерам, дякую вам за підтримку цього формату. Ми матимемо зустріч. З лідерами Франції, Німеччини, Великобританії, Євросоюзу, НАТО. Дякую дуже за запрошення. Дякую за те, що ви тут з нами сьогодні, пане президенте, пане президенте, президент Зеленський, а ви сьогодні сказали, що Росія має закінчити цю війну, яку вона сама і почала. Пане президенте Трампе, ви говорите, що? Президент Зеленський може негайно закінчити фактично війну з Росією, якщо він цього захоче. Так, у нас буде зустріч. Якщо сьогодні все е, спрацює, у нас будуть також тристоронні е, переговори, і є певний шанс, що він ну, буде закінчено. Чи сьогоднішня зустріч означає, що буде угода, чи не буде угода? Я не можу сказати. Я би не говорив, що ми в кінці шляху вже, але е, людей вбивають, ми мусимо це зупинити. Минулого тижня було вбити багато людей. Вже майже 4 роки це триває. З якоїсь причини минулого тижня було вбито багато людей, багато військових з обох сторін. І я знаю, що Знаю пан президент, я знаю, що я і Володимир Путін також хочеться закінчити. ви зустрічалися з Путіним у п'ятницю. Зустрічаєтесь з президентом Зеленським сьогодні. У кого кращі карти? Ви слухаєте обидві сторони? Це не мої слова, це слова Джо Байдена. Він багато пов'язаний з тим, що відбувається. Ми хочемо, щоб все закінчилося гарно для всіх. Пане Президент Зеленський, чи ви готові продовжувати відправляти війська на смерть протягом наступних кількох років? Або ви погодитеся змінити карти? Дякую за ваше питання. Ми живемо під щоденними атаками, і сьогодні було багато людей поранено. Було вбито дитину, маленьку дитину, півторарічну Нам Потрібно зупинити цю війну, зупинити Росію. Нам потрібна підтримка єв американських та європейських партнерів. Ми зробимо все, що можемо для цього. Ми показали, що ми є сильним народом. Ми підтримуємо ідею, особисту ідею президента Трампа, зупинити цю війну. дипломатичним чином знайти спосіб завершити цю війну. Ми готові для тристоронніх. Зустрічі, як сказав пан президент, дякую якщо буде досягнута мирної угоди, чи ви будете відправляти американських миротворців до України? Ми будемо працювати з Україною, будемо працювати з усіма і впевнимося. Щоб мир був довготривалим, якщо буде досягнути миру, ми не говоримо про дворічний мир, який потім перетвориться на хаос. Ми будемо впевнюватися, щоб все було добре, працювати будемо з Росією з Україною і щоб все спрацювало. Ваша команда говорить про гарантії безпеки. Чи це означає те, що ви надійшли те війська? Можливо, сьогодні пізніше ми зможемо про це сказати, коли сім великих лідерів, також великих країн. А ми поговоримо з ними. сьогодні буде багато результатів, гарних результатів. Вони є якраз першою лінією оборони ці країни. Ми також будемо їм допомагати, будемо залучені. Владимир Путін. Зазначив, що війна не закінчиться без того, щоб побороти а, причини. Чи ви зрозуміли, які є причини цієї війни? Війна закінчиться. Коли закінчиться, я не знаю. Однак війна закінчиться. І цей пан також хоче, щоб вона закінчила. Владимир Путін також хоче. щоб війна закінчилася і весь світ втомився вже від цієї війни. Ми зробимо так, щоб вона закінчилася. Я закінчив шість воєн. Я думав, що це буде не легше, однак вона не найлегша, вона досить складна. з багатьох причин Ми Будемо довго про це е, говорити, однак і про інші говорять інде Пакистан. знаєте, ми говоримо про те, такі великі країни, якщо подивитися на деяких з цих воєн, подивитися. На Африку, на Руанду, на Конго 31 рік продовжується війна, і у нас дійсно є шість, не враховуючи те, що ми знищили повністю, знищили. Майбутній ядерній потужності Ірану і я думаю, також що ми знайдемо рішення для цієї війни. Я досить можу впевнено це сказати. Пане президенте, можете розказати про ваше спілкування з європейськими лідерами і що вони підтримують? Ми будемо зустрічатися з Великими вісьмома великими представниками і сімома потужними країнами всі мої друзі і там будуть також певні пропозиції їм також потрібний мир. Вони хочуть миру в червоному. Трамп президенте Трампе, Чи ви думаєте, що для України та для Росії реально? Досягти тривалого а, миру. Відповідаючи на перше ціну питання, у нас буде вічний тривалий мир. Я сподіваюся, що він настане не негайно, Я сподіваюся, що війна не мусить тривати далі. І я думаю, що громад... люди в усьому світі будуть дуже щасливі. Ви запостили в соціальних мережах дуже таке. Дуже щемливий лист від першої леді поданої також президенту Путіну, і лист докликає до закінчення війни через дітей, через майбутні дітей. Чому перша леді вважала за потрібне дістатися голоста? Чи це тому, що вона вважає, що президент Путін є агресором, і чи президенту Зеленському відправляли подібне листа? Перша леді дивиться те саме, що я дивлюся, що ви дивитеся. Я бачу речі, яких ви не бачите. Вони жахливі. Однак у першої леді є чудовий син, якого вона любить більше за всіх, напевно, більше за мене, якби мені не було неприємно це казати. вона любить дуже свого сина, любить дітей, і вона й дуже сумно бачити. Те, що відбувається з дітьми, ми бачимо похорони, похорони дітей на телебаченні, бачимо батьків. Ми хочемо зараз уже бачити щось інше. Дуже гарний лист, і е, він також чудово прийняв його. І вона попросила мене сказати, е, передати, що вона хотіла би завершення цієї війни. І вона дуже відкрито це каже, дуже пишається цим, і також з великим сумом, тому що так багато людей було вбито. Пра для кожного з вас питання президент Зеленський. Ви виглядаєте чудово у цьому костюмі? Чудо, я також те саме сказав. Я пам'ятаю, так. Я пере, перепрошую, Ви чудово виглядаєте сьогодні. Однак, перше питання. Однак, однак, ви не міняли свого одягу. Я перевдягся. а Ви ні однак, мир чи ви відкриті до проведення виборів у своїй країні? Так, звісно, ми відкриті для проведення виборів. Ми маємо проводити вибори у безпечних обставинах. Ми маємо працювати в парламенті, тому що під час е, ми можемо працювати зараз в парламенті, однак для проведення виборів нам потрібно перемиря та на полі бою для того, щоб безпечно людям було демократичним чином а, провести легально провести вибори. Тобто під час війни не можна проводити вибори. Я просто хочу сказати. А, якщо за ти з половиною роки у нас буде війна, то то вам подобається ця ідея не проводити вибори в Америці через війну. Я хочу вас запитати, чи американські ЗМІ не хочуть мирної угоди, бо вони дуже критикують вас на кожному кроці. це надзвичайний феномен. Югамаска б ви я вже говорив, що якби я домовився, що Україна отримує Москву, Санкт Петербург і тисячі миль навколо, то вони б все одно сказали, що я погано його досяг. Змії надзвичайно ворожі для мене. Є чудові люди, а є й жахливі. Я думаю, що їм говорять, що казати. однак, я вони навіть не писали про те, Я закінчив війни, які продовжували 31 рік, 35, 37 Одна війна, знаєте, про яку він велику війну я говорив, там, де ми дуже швидко досягли мирної годи. Однак вони про це не писали. Що б я не робив? Ви знаєте? Ніч, ніяк не пов'язане з вами, можливо, певне на вашу користь. Однак, що би я не зробив, якої би годи я не досяг, ви виглядатимете гарно, можливо, президент Путін виглядатиме гарно, однак всі скажуть що Трамп. Жахливо впорався. Одна я вже довго з цим живу. Я живу з цим, навіть і до перших виборів це почалося. У мене був раніше чудовий піар. А зараз найгірша ситуація порівняно з будь-яким іншим президентом Сполучених Штатів. Однак також були чудові журналісти, чудові репортери. Які зі мною спілкувалися, однак дуже сумно Чи коли ти робиш щось хороше. Наприклад, вони сказали, що через те, що Володимир Путін приїхав на американську землю, це надзвичайна поразка для Дональда Трампа. Та ні, чудово, що він це зробив. йому було насправді це нелегко зробити. Все було якраз навпаки. якби він не приїхав, вони би також сказали, що е, Трамп нічого не досяг. виглядає погано. Преса бреше. Я думаю, тому вона втратила довіру. Довіра найнижча найнижче до преси зараз. Ми зараз е у Вашингтоні перейшли з найбільш небезпечного місця до ситуації, що ми з дружиною вперше за 4 роки вчора вийшли на вечерю у Вашингтоні, округ Колумбія, і за 4 дні це було досягнуто. Було безпечно. Також е один друг мені сказав і його... Син грає в гольф на турні йде на вечерю в Вашингтоні, окрузі Колумбії. Він запитав, чи дозволив. Я запитав, чи він буде дозволив це рік тому. Він сказав ні, те, чого ви досягли, не звичайно. Я думаю, що люди розуміються. Так просто каже, що я диктатор. Я всього лише хочу безпеки для нашого народу. Люди, які не ходили два роки вечеряти вільно. А ресторани за останні два дні працювали більше, ніж за останні два роки. Та я вчора вільно гуляв. <рес> Дякую, пане президенте. Минулого тижня. Ви попереджували про великі наслідки. Чи будуть великі наслідки, якщо не буде перемир'я? Я, я перемиря ніколи не обговорював. Звісно, перемиря, можливо, це добре, однак я також хочу розуміти стратегічно. Одна країна Є інша, вони поновлюють те, що було зруйноване. Однак, якщо ви подивитесь на шість мирних угод, яких ми досягли в таких дуже довготривалих війнах, я перемир'я, не досягав раніше. Я мені подобається концепція, концепція перемир'я, тому що одразу. Ви перестаєте вбивати людей, а не через тиждень чи через два. Ми можемо виробити угоду. Ми можемо працювати над угодою, поки вони будуть битися на полі бою. Я хотів би, щоб було перемир'я. Стратегічно це може бути не на користь однієї зі сторін. Так я ніколи не говорив про перемир'я. Президент Зеленський. ви говорите. Пушенфом ми ще нічого не говор... не обговорювали стосовно безпекових гарантій. Якщо подивитись до президента Путіна, то завжди говорили, що ніколи Україну не візьмуть до НАТО. Ми цього ще не обговорювали. Я не знаю, чи ми будемо про це говорити сьогодні. Однак ми надамо їм дуже гарні безпекові гарантії, дуже гарний захист. І люди, які чекають на нас. Я думаю, що вони якраз мають однакові ідеї стосовно цього Дякую. Сполучені Штати завжди виділяли мільярди сотні мільярдів доларів на цю війну в Україні, але вбивства тривають. Пане президент, скільки ще сполучені штати готові виділити, і пане президент Зеленський, скільки ще війни ви хочете? На початку маю сказати, що ми Аж нічого не даємо, ми продаємо зброю. Раніше здається, понад 300 мільярдів було витрачено. Джо Байден корумпований політик, який ніколи не був розумною людиною, навіть 40 років тому не був. Але тут така особлива людина і корумпована адміністрація, якої не повинно було тут бути, і якби. Правильно пройшли вибори справедливо, то я був би президентом. Він а, до речі, якби от його не було, то ця війна би не почалася. От, мільйони людей гинуть військові, просто люди. І а, так само і в інших країнах почались речі, яких не мало початися. Це був жахливий президент. Що в питанні Ортонів, чи в цьому питанні? Ну просто жахливий корумпований президент. Так, будь ласка, так, дякую дуже. А, перш за все. А, ми зараз маємо можливість купувати зброю у сполучених штатів. Я вдячний а, за цю можливість за цю програму. Вдячний європейським країнам, які платять за це. От у нас є певні програми, завдяки яким ми маємо певні кошти, і можемо це фінансувати. Це частина того, що необхідно для того, щоб захистити нас. Ну і також це буде частина безпекових гарантій. Зміцнити озброїти українську армію це дуже важливо. І тут питання лише в тому, скільки грошей нам потрібно для це переозброєння. Наприклад, протиповітряна оборона ми це обговорювали із паном президентом Трампом. У Європі зараз немає можливості виробляти такі системи, як Patriot, а Нам вони дуже потрібні. Думаю, що хороша новина в тому, що ми найкраще у світі виробляємо зараз військові системи техніку. От Петріот ви назвали і це по суті, як ми посилаємо дві кулі одразу, ми. 99 або 100 відсотків цілої можемо збити, і ми продаємо цю техніку НАТО. Ну я вже не знаю, які там точно подробиці цієї угоди, але я розумію так, що є бажання, щоб у вас така техніка була. Ну і ви її отримаєте, але нам за це платять при Байдені. Просто якісь божевільні речі відбувалися. Я думаю, що десь тут 350 мільярдів було витрачено і. Uh, от за останні буквально два місяці ми зробили більше для закінчення цієї війни, ніж вони зробили за чотири роки. А це мало початися значно раніше. <рекан algorithms> так, будь ласка, А ви на м, соціальних а, м, медіа а, Заявляли так, ну ви, ви говорите трохи не по темі, але так, от ви не можете забезпечити справжню демократію шляхом поштового голосування. От ми зараз починаємо із виконавчого. Наказу, який має зупинити цю практику, це корумпована річ. Я можу помилятися, але схоже, що ну от в інших країнах взагалі не використовується цей підхід в величезні обсяги маніпуляції. Ну і також машини для голосування. Ми теж маємо змінити цю систему. Це в 10 разів дорожче ніж голосування паперовими біле. Тенами, ну і ми а, а, можемо отримувати результати значно швидше, буквально в ту саму ніч а не за два тижні. І от в більшості країн використовуються паперові болетені, які є найбезпечнішими, і це дуже важливо. І я думаю, що і ще більш важливо, щоб ми просто зупинили голосування по поштів. Джимі Картер навіть заявляв на підставі роботи комісії, що ніколи не буде чесних виборів, якщо у нас буде залишатися ця система мейлин. І чому вона залишається? Бо демократи цього хотіли це їхній єдиний спосіб залишатися обраними. і ще оці. Питання із трансгендерами. Тепер і ще з'явилася тема злочинності. Їм подобається злочинність. Вони всі проти мене, бо я хочу зробити Вашингтон безпечнішим. І я дуже радий, щоб. Це питання було вами підняте. Ми маємо зупинити голосування по пошті, бо це корупція. Якщо ви голосуєте на виборчій дільниці, все очевидно. А от навіть як я голосував, мене попросили якийсь документ показати водійські права. Кажу, а може, я забув. Ні, ні, у вас має бути документ, і тут дуже важко якийсь обман здійснити. Але якщо по пошті, то Чому б ні, пять 6 бюлетенів запросто можна стільки разів проголосувати, і от це залишається тому, що цього хочуть демократи. Якщо б скасувати цей спосіб голосування, то не так би демократів і багато обиралося. А ми не можемо у нашій країні таке дозволяти. Я багато разів це говорив під час кампанії. В нас мають бути надійні кордони і справді Праведливі вибори. От зараз у нас надійно захищаються кордони за 90 днів. Жодної особи у нас не було, які б нелегально дісталися сюди. Мені б важко було самому в це повірити, але от неопереджена група про це говорить: абсолютний нуль за кожен місяць. Але раніше мільйони людей приїжджали в нашу країну. Дуже дякую. Що вам потрібно для того, щоб реалізувати цю угоду? Нам потрібно усе і Справді це включає дві частини. По перше, сильна українська армія, і я вже вашим колегам на цю тему дещо сказав: це озброєння, це навчання, це розвідання. Ну і по-друге, як ми із нашими партнерами обговоримо це, залежить від великих країн, таких як Сполучені Штати та інші країни. Вам а, б, забезпечать захист схожий на захист країну НАТО. А, у нас зараз є люди, які чекають у сусідній залі люди з Європи, які хочуть надати такий захист. Вони дуже в цьому переконані. Я вважаю, що це надзвичайно важливо. Важливо надійти домовленості. Залучалися із першого дня до побудови миру в Україні з першого дня у цій адміністрації. Що би ви сказали українцям, які зараз страждають від російських атак і сподіваються на вирішення? Я знаю українців, знаю цей народ багато років. Вони розумні, енергійні. Вони люблять свою країну. Ми хочемо, щоб ця війна скінчилася. Це те, що я можу зробити. Я люблю українців, люблю росіян, всіх люблю і хочу, щоб війна зупинилась. Місто чи є якісь аспекти розмови з путіним, що залишили вас незадоволеним. От я розповідав зараз а, президенту про те, що ми і а, в пізніше спілкувалися з Путіном. Можливо, у нас відбудеться тристороння зустріч. Може, не відбудеться, і тоді бойові дії будуть тривати, але ймовірність є. І він чекає мого дзвінка, коли ми закінчимо цю зустріч. Дуже дякую. Дякую. Дякую, пресом. Виходимо.